Привіт із Закарпаття! Що ж таке покаяння? Покаяння то не просто повісти релігіозно «я каюся». Покаяння то зміна мислення. А якщо в мене помінялося мислення, то я вже не роблю тих гріхів, які я робила колись. У мене життя, воно починається зовсім по-другому, по-новому. Знаєте, як ті всі старі сторінки відриваєш, а нову лишаєш. Коли ти йшов у сторону гріха, ну вже йдеш у сторону правди. І коли ми перебуваємо у Слові Божому, у покаянні, то диявол і не має влади над нами. Згадайте перших людей, що він їм пропонував? Він їм пропонував згрішити. І коли вони згрішили, то він мав над ними владу. Так само в нашому житті. Якщо я перебуваю в гріху, а Бог і гріх, вони не поєднуються. Бог і сатана, вони не поєднуються. Тому мені треба вибрати щось одне. І коли я ходжу в світлі, а Бог, він є світло, то тоді кров Ісуса Христа, вона мене очищає і омиває. Я тоді знаходжуся під захистом і під покровом самого Бога. Як важливо перебувати у волі Божій і виконувати то, що каже Бог, а не то, що каже наша плоть, наша душа. Тому що таким образом ми можемо успадкувати Царство Боже, тому що воно починається з покаяння. Ісус Христос, прийшовши на цю землю, сказав: покайтеся і увіруйте у Євангеліє. Іван Хреститель, Хреститель, великий пророк Нового Завіту, він казав: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Пророк Нового Завіту закликає усіх до покаяння, закликає навернутися від зла до добра, від темряви до світла, від брехні до правди, від сатани до Христа. Я усіх закликаю це зробити. Якщо ви не вивчаєте Біблію, напишіть мені, будемо вивчати разом.